Питання "як" має яка частина мови? Прислівник. Якщо це прислівник, в реченні він буде чим? Обставиною.
З Н О на старт. Відучора стартувала реєстрація на пробне тестування. Не обов'язково, утім бажано. Оскільки пробне З Н О послуга для учасників платна, кожен абітурієнт вирішує це питання індивідуально. Артем Логінов навчається у випускному класі педгімназії. У майбутньому бачить себе ресторатором. Тож і предмети на проходження З Н О обрав відповідні. Каже, пробне тестування – це як генеральна репетиція, тож зареєструвався у перший же день.
Пробне тестування дуже гарно може вплинути на саме, на саме З Н О, тому що завдання дуже схожі. Якщо ти налаштований психологічно дуже гарно, ти спокійний, то ти все напишеш.
Вартість одного тестування буде оголошено на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Там же повідомляється про одинадцять предметів, з яких відбуватиметься пробне З Н О. З української мови і літератури шістнадцятого березня, а ще за тиждень із решти предметів. Важлива деталь – у день проведення З Н О кожен учасник може скласти тест з одного предмета.
На початку року я мала намір вступати у медичні вузи, тому вирішила складати четвертим предметом хімію, але з першого грудня поставили обов'язковим для вступу фізику.
Основна сесія З Н О дві тисячі дев'ятнадцять триватиме з двадцятого травня до дванадцятого липня. Цьогоріч долати смугу перешкод до шкільного фінішу випускники будуть без кардинальних нововведень. Утім, деякі торішні нюанси педагогів все ж таки непокоять.
Єдине, що нас турбує – аудіювання, тому що саме ця частина З Н О в минулому році з англійської мови вона викликала труднощі і бурю обурень серед викладачів і, відповідно, і батьків, і дітей, тому що, на жаль, не всі технічні можливості використані були так, як треба.
Аудіювання сприйняття мови на слух, як і торік, міститимуть тести з іноземних мов.
На пробне З Н О я ще не реєструвалась, але планую. Планую писати англійську мову, тому що хочу спробувати написати аудіювання. На пробному З Н О хочу, можливо, знайти якісь слабкі місця, де потрібно щось підтягнути, можливо, знайду теми, які я ще не вивчала.
Література плюс злагоджена співпраця учня та вчителя. Такі складові успішного складання тесту, наголошують освітяни.
У нас система підготовки спланована заздалегідь. Починаємо навіть з початкової школи, тому що діти повинні вміти перевіряти свої знання.
Реєстрація для участі в пробному тестуванні триватиме до тридцять першого січня. Результати генеральної репетиції З Н О стануть відомі учням вже до кінця березня. Ірина Павленко, Борис Торохтій. Цей день.